Всім привіт! Сьогодні у нас четвер, після восьми години робочого дня Інна прийшла додому голодна, як вовк, а чоловік в саду горланить, як, вибачте, як свиня. Горланить, тому що у нас видалась погода, тож е, треба працювати. Він там далі викорчовує е, коріння туї, а я от поклала собі розігріти вермишель таку шпінатом з е, сирним соусом. І зараз е, вийду теж на город, треба покласти картоплю, я так і не знайшла. В магазині не було, ми вчора їхали, в магазині картоплі не було зовсім, від слова зовсім. І е, покажу зараз кукурудзку і горох купила, зараз треба буде посіяти. Ну що, чоловік ось тут викорчовує тую. Коріння це вже третє, залишилося ще, крім цього, залишається ще два. А у мене тут три пакетки кукурудзи і горох. Це все коштує півтора євро один пакет. Кожен пакет, оце буква Д, німецька, англійська, коштує євро сорок дев'ять. Тож тут фактично на п'ять євро майже, так? Якщо правильно порахувати, приблизно <laughs> хоча б. Так, так що ось будемо пробувати цей горошок саджати. Посліднім часом щось у мене не дуже йде. І кукурудзку. Тому що кукурудзки мені треба не лише для їди, мені треба ще й лабузу, мені ще треба й листя. Тож поїхали саджати. Будемо шукати зараз місце, де будемо це саджати. Горошок, напевно, посаджу, посаджу ось тут, біля моркви, а кукурудзку, напевно, з тої сторони. Так що поїхали. Ну що, ось тут біля сирені, там по два маленьких рядочки зробила, кукурудзу посіяла. Зробила рядочки, але кидала на відстані пару насінин. А ось тут горох. Один рядок нам вистачить зеленого молоденького горошку поїсти, якщо ще хоча б зійде і дійде до того, щоб їсти. Ось так густенько посіяла. Тут нічого, гороху нічого не заважає густенько сходити. Тож це зараз загортаємо і не буде обідати. А зараз покажу далі, що як.
Ну що, горох я загорнула, у нас вже стемняється, тому що вже майже о пів на восьму. І ось тут чоловік вже перекопав, і я хоча хотіла пізніше, тому що помідори, перець я ще купувати не буду, якщо ще побачу перець, тому що вчора в магазині були тільки помідори і, так би мовити, рослинка сантиметрів, висотою сантиметрів двадцять найбільше, не більше двадцяти сантиметрів, коштує чотири євро одна. Я би взяла декілька штук, але, по-перше, у нас вночі знову прохолодно. У нас сьогодні був плюс один, вчора було мінус два вранці, а сьогодні плюс вісімнадцять у день. Ну, погода якось така весела цього року. І чотири євро викидати за одну, за одну розсаду якось дуже багато, тому що розсада хворіє фітофтором, чи як воно називають, коли, коли коричневі листки такі, коли вже ніби жовтіють. Ну, тобто вона не дуже хороша. Можливо, якщо би вдома під, підкормку дати, щось зробити е, нормально, то, можливо, виживе. Але якщо е, за чотири євро трішки для мене задорого. Тож тут земля вже готова для розсади. Дуже хотілося б знайти е, білих баклажанів. Дуже смачні. Я почала копати тут, тому що хочу ось саме ось ці ягоди пересадити туди на остаток, ті викопати повністю. І почала викопувати тут. І тут ми знайшли, копала, копала Інна, і наткнулася на щось металеве. Пробувала викопати, сама не змогла. Попросила чоловіка, це було досить так глибоко. Ось такий кусок труби. Всередині пластиковий, все зверху металічний. Довго чоловік мучився, тож поки ми це викопали, я вже залишаю тепер це все робити. Все вже пізненько, ми йдемо ще це поливати. Він встиг там перекопати і встиг викорчувати тут ось цей пень один. Залишається ще два. І потім хочемо тут посіяти траву, щоб сходила трава. Ну тут ми за туєю посадили були декілька фізалісу, декілька кущиків. І фізаліс не весь, але зійшов. Але зійшов він не лише тут, А зійшов і ось тут. Якщо буде видно, ось так. Ось це все треба викорчовувати. Ось це вся така клумба, всіяна фізалісом. Ось тут ззаді рододендрону. У мене вже таке, як е, паніка, як у тієї мурашки. Спасите, помогите. Помогите, спасите. Колись дуже раділа, що від сусідки прийшов фізаліс до нас. І було тут декілька кущиків. А за два роки повністю майже вся земля росла цим фізалісом. Це просто жесть. Вибачте, але це... Так що прийдеться зараз на днях, ніби не на днях, наступного тижня вже вийде, тому що завтра буде не до цього, вихідні я вдома не буду. Прийдеться наступного тижня вже тут якось воювати з цим фізалісом, якось приводити цю клумбу в порядок. І треба якось думати, що як от тут у нас ось такі квіти є, то треба, хотілося б теж їх розсадити. І я от не знаю, чи в мене вийде так розсадити, як я б хотіла, як планується. Побачимо. Тож, сьогодні так, трішки попрацювали, добре, що погода, сонечко. Птахи у нас співають, набридають трішки вже. І йду я до хати, йду всередину, тому що мені ще треба там дещо зробити. А поки що ось такий коротенький звіт з городом знову. Якщо може хтось порадити, що робити з фізалісом, хімію я вживати не хочу, тому що хімія може пошкодити все інше. Якось хімію вживати не, не хочу. І ось тут ще, правда, у нас розпускається магнолійка. Ось така темна, красива магнолія. Маленьке деревце, але все ж таки. Тут відібрала декілька ягід саджанців для колег. Вони попросили кілька штук. Каже, мені одна колега каже, ну якщо ти маєш чотири штуки, я би чотири штуки взяла. Я кажу, у мене там набереться штук п'ятдесят. В неї очі квадратні, у другої там поряд був теж квадратні. Ну, мені шкода викидати. Шкода викидати, а займатися ягодами тут ніхто не займається, тому що сад тут більшості для таке квіти, трава, газони, більшості для краси. Тут мало хто висаджує город, город так, як у нас, щоб було все своє. Тому що можливість є купити.
Інколи дороге, але є і по знижці, чи є в декотрих магазинах дешевше, що можливість є купити. Але все ж таки своє — це своє. Тож пересадила тут стаканчики так, щоб можна було принести. І зараз треба їх полити. Хочеться дуже полити цю землю, щоб вона була більш вогка, тому що дуже суха. І щоб поливати її і декілька днів, щоб можна було тут це вимикати, цей фізаліс хоч трішки. Так що ось попрацювали. Так що ось така робота. Ще раз такий коротенький звіт. Все. У мене все на сьогодні. Всім дякую. Всім гарного дня, вечора і хорошого настрою, здоров'я. І всім па-па-па-па.